Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олексій Мурашко. Я вже понад двадцять років займаюся дослідженням сейсмостійкості будівель, і протягом усього цього часу П К Ліра Сапер мені у цьому дуже допомагає. І тема моєї сьогоднішньої доповіді – розрахунок на сейсмічні впливи за спектральним методом, коефіцієнт К три, що враховує поверховість будівлі, це міф, це чи реальність. А перш за все, ви дуже добре пам'ятаєте цю формулу, яка є в нашому Д Б Н, і вона приблизно такою є ще з її першої редакції дві тисячі шостого року. Так, і ми пам'ятаємо, що цей коефіцієнт, він враховує вплив поверховості. Саме таким чином була спроба врахувати цей ефект. Це не було винаходом, який було зроблено у дві тисячі шостому році у версії Д Б Н. Цей коефіцієнт має дуже велику історію. Якщо поглянути на аналіз нормативної бази, які, яка передувала нашому Д Б Н, то ми побачимо, що ще перші згадки про такий коефіцієнт були у версії СНІП п'ятдесят першого року, а вже у версії шістдесят дев'ятого року з'явилася формула, яка дуже схожа на те, що ми використовуємо. Різниця полягала лише у тому, який коефіцієнт стояв перед дужками. Але завжди це було n мінус п'ять. І якщо ми будемо детально аналізувати максимальні величини цього коефіцієнту, то він був один і чотири для великопанельних будівель і один і три для монолітних будівель. То, е, цей коефіцієнт, він враховував так званий ефект кнута, який е, демонстрував, що висотні, багатоповерхові, багатоповерхові будівлі, вони е, мають таку свою особливу поведінку під час землетрусів, і усі ці особливості поведінки порівняно з будівлями, в яких висота приблизно дорівнює одному з розмірів в плані, вона враховується за рахунок такого коефіцієнту. А якщо ми детально проаналізуємо такі нормативні документи, які основа, основ, були основані на тій самій базі СНІП, то ми побачимо, що в версії казахських нормативів був такий самий коефіцієнт, але він сягав один і вісім. Але він зник лише після того, як було синхронізовано казахську нормативну базу з єврокодами, і тоді вже з'явився коефіцієнт лямбда, який так, також опосередковано враховував той самий ефект, але цей ефект сягав тих п'ятнадцяти відсотків для малоповерхової, для порівнюючи двоповерхову будівлю та одиницю для більшої поверховості. Тобто тут ті п'ятнадцять відсотків вони віднімалися від поведінки багатоповерхівок, коли порівняно з тим, коли розраховувалися малоповерхові будівлі. І якщо ми будемо так далі аналізувати нормативну базу, ми будемо закордонні бази, які не мають жодного відношення до е, історії СНІП, то ми там не знайдемо таких коефіцієнтів. Е, Тому ми бачимо, виходячи з аналізу цих нормативних документів, що необхідно перевірити, а наскільки є необхідним врахування того коефіцієнту, про який ми кажемо. А якщо ми будемо детально аналізувати історію виникнення, то один з авторів СНІП, Поляков, він каже, що це той коефіцієнт, який додавався для збільшення запасів несучої здатності конструкції. І що цей коефіцієнт, він надавав додатковий ресурс щодо врахування небезпеки по крихкому руйнуванню. І також він частково враховував вплив гнучкого першого, виникнення гнучкого першого поверху. І тоді, якщо ми аналізуємо ці поведінку, цю, цю поведінку будівлі під час розрахунку, то ми можемо одразу чисельними методами визначити, чи буде, чи не буде виникати небезпека крихкого руйнування в конструкціях і вирішувати цю, цю задачу за рахунок збільшення перетинів або е, е, армування, або ще інших конструктивних рішень, які дозволяють не крихке, а не крихку поведінку конструкцій. А за рахунок за нелінійним статичним методом ми беремо першу форму, в якій найбільший вклад, і другу, на якій набирається ще додаткові, там в даному випадку це майже сімнадцять відсотків мас. Ми їх сумуємо, тобто виконуємо розрахунок за спектральним методом за першу форму, за другу форму, а потім програмними методами LIRASAPR ми сумуємо, і таким чином ми отримуємо найгірший сценарій, що надає нам можливість врахувати вищі форми коливань. На декількох будівлях ми вже виконували такі розрахунки і прийшли до висновку, що врахування вищих форм надає вклад до двадцяти відсотків. Таким чином ми можемо з вами зробити висновок про те, що Історично, виходячи з аналізу поведінки коефіцієнту К три, ми враховували за рахунок його можливість крихкого руйнування та наявність виник-, можливість виникнення гнучкого першого поверху. І ми можемо виключити це за рахунок детального аналізу результатів розрахунку, тому можемо виключити і вплив цього коефіцієнту К три, що і було зроблено в новій версії, в новій редакції Д Б Н будівництва в сейсмічних районах України. Але якщо ми при цьому будемо розглядати нелінійний статичний метод, то можемо прийти до того, що необхідно якимось чином враховувати додаткові маси, які не враховуються на переважній формі коливань, і для цього була запропонована, запропоновано підхід, який дозволяє це зробити. І цей підхід дозволив нам оцінити додатковий вплив цих вищих форм коливань у межах двадцяти відсотків. Дякую за увагу.